Дивно, тут пахне воронячим їдлом і волоцюгами. Синьозірко, можна поговорити?
Так, слухаю.
Я сьогодні бував біля дереворізки і чув дивний запах волоцюг. Їх було десь п'ять.
Дякую за інформацію, можеш йти.
Тебе я й шукав. Ти поведеш патруль після сонцепіку. Візьми з собою кого хочеш. Добре, Тигрокігтю. Хто піде зі мною у патруль після сонцепіку?
Я піду. І я також піду.
Я піду з тобою.
Може, візьмеш ще Орляколапа?
Орляколап сьогодні вже був у патрулі.
Добре. О, ні! Вода в річці вийшла з берегів, затопила частину території. Потрібно попередити Синьозірку.
Синьозірко, Синьозірко, вода вийшла з берегів і затопила наші території.
О, ні! Всім котам, які можуть самостійно полювати, зібратися на терені. Вогнесерде, залазь і розповідай, що бачив.
Ми з патрулем проходили біля річкових територій. Не встигли ми підійти, як помітили, що річка затопила всі річкові землі і трохи наших. Вода може дістатися сюди.
Останній раз, коли таке було, вся здобич потонула.
Через це ми назначимо мисливських патрулів, щоб назбирати здобичі на наступну повінь. Старійшини та королеви можуть йти до кубла.
Вогнесерде, мені потрібно терміново навідатись до Срібнострумки. Ти зі мною?
Добре, тільки почекай. Тигрокігтю, можна пополювати нижче сонцескель? Тепер у нас є пояснення, чому ми не в таборі. Стій!
Дивись, там кошеня тоне.
Дивись, тут кошеня тоне. Рятуймо його. Воно живе, але без мами довго не протягне. Віднесемо його в річковий табір.
Що ви тут забули?
Ми принесли ваше кошеня.
Відколи громовий клан став допомагати нам?
Ми не могли просто дивитися, як кошеня тоне.
Дякую вам велике.
Ми можемо принести вам здобич.
Дякую.
Ми зовсім телепні.
А що ми ще б могли зробити? Пішли вже до табору.
Прокидайся, потрібно йти полювати.
О, куди йдете? Можна з вами?
Ми йдемо на спеціальне завдання тільки для вояків.
Так можна з вами?
Ти ще тільки кошеня.
Ну, добре.
Ось ваша здобич.
О, срібносмуже, срібнострунко, віднесіть цього зайця королевам, Вогнесерде, а цього віднеси старішинам. Хай самі подякують тобі.
Добре, леопардошубка. Тримайте.
Уявляєш, що мені Срібнострунка сказала? У мене будуть кошенята.
Ти ж розумієш, як це погано. Вони будуть напівкорівками.
Вона нікому не розповість про те, що їх батько.
Пішли.
Тигрокіготь?
От і наші зрадники повернулися. Що у вас там за спецзавдання на території річкового клану? Не екай, пішли до Синьозірки.
Щось сталося? Тигрокігтю, починай.
Хмарко зранку помітив, як Сіросмуг і Вогнесерд виходять з табору, і вирішив сам, без нікого іншого, прослідкувати за ними. Він прослідкував до того моменту, коли ці двоє перетнули річку до річкового клану.
Це правда?
Правда. Ми можемо пояснити.
Хмарко, віднині ти будеш носити старійшина мох, можеш і ти, а ви лишайтесь.
Добре.
Пояснюйте давайте.
Ну, їхній табір повністю затонув, тому ми вирішили полювати для них.
Їхній табір лише їхня проблема. Ви покарані.
А яке покарання?
Віднині і до наступного зборища ви знову будете Вогнелапом і Сіролапом. Тигрокіготь вибере вашого наставника.
Добре.